Перша половина 2002 року. В Україні знов політичні боріння за симпатії виборців і сенсація на парламентських виборах у березні. Комуністи вперше в історії України не перші.
Комуністи довели на той час, що ну не можуть вони, не можуть, ну не знають. Не тому, що там вони погані, неспроможні, вони вже вичерпали себе як політична, як економічна сила, і на них ну просто не можна ставити, бо в них одне і те ж саме.
Пропрезидентський блок «За єдину Україну», «За єду», як скоротили журналісти, також зазнав поразки. Він тільки третій. І це засвідчило, що програти в інформаційній сфері можна навіть за тотального контролю над медіапростором, активної підтримки спеціалістів з Росії і величезної кількості запропонованих до вибору політичних партій, серед яких багато клонів із схожими назвами. Блок Віктора Ющенка «Наша Україна» виграє вибори.
Ну, бачили ж повернення до українства. Бо певна кількість людей вже, вона, так знаєте, кулуарно казала, що з нами відбувається русифікація. Хтось не зважав на це увагу, хтось вважав це причиною нашого економічного занепаду. От чому, я вважаю, його підтримали? Тому що ми бачили, що те, що ми робимо, ми робимо, ну, скажімо так, за моделлю економічної або політичної Росії. І вона вже себе, ну, на той час абсолютно повністю вичерпала, принаймні в Україні. І ми пам'ятаємо, що ми дуже пліткували, хто його жінка і таке інше. Але все ж таки це не тільки на Захід, це сподівання на те, що ми пошукаємо свій притаманний нам шлях до корінних змін. Ми вважали, що ми просто зробимо на своїх теренах, на своїх можливостях, створимо нові моделі економіки. Тобто це не просто, що ми одягнемо вишиванки, там, віночки і таке інше, що ми вибудуємо саме свій, притаманний нам, плюс досвід Америки або інших там європейських країн, але саме на нашій почві. Тобто ми будемо, ну, у нас же специфічна і економічна ситуація, я маю на увазі, що торговельні шляхи на перепутті. У нас і люди незвичайні, у нас особливі люди, це дійсно, бо вони трудівники, вони, те, що кажуть, дуже такі відверті, різні бувають люди, але код нації, він дійсно оригінальний. Працівники можемо в будь-якій ситуації оговтатись і знайти свій шлях.
У червні стається ще одна сенсація – спортивна. Вперше за часів незалежності футбольний клуб «Шахтар» завойовує золоті медалі в чемпіонаті України. До цього вищу лігу незмінно вигравав київський «Динамо». Таким чином, «Шахтар» перериває майже десятирічну гегемонію столичного клубу, що мало значення і для регіональної самоідентифікації Донбасу. Культура і спорт в Україні завжди відображають реалії політичного життя. Тож зміна футбольного ландшафту символізувала рух в інших сферах – від домінування Києва до появи нових центрів впливу, зокрема у Донецьку.
Виктор Федорович, несколько слов, пожалуйста, о игре.
Я думаю, что «Шахтер» очень хотел победить, и он победил. Я скажу те слова, которые любят в Донбассе. Донбасс порожняк не гонит.
Парламентська перемога не зробила Ющенка прем'єр-міністром. Куплені мажоритарники таки дозволили Кучмі знову сформувати більшість під себе. Донецька область була єдиною, де на виборах перемогла прокучмівська сила. Спираючись на таку лояльність до себе, Кучма призначає новим прем'єром донецького губернатора, раніше засудженого Віктора Януковича.
Коли він тільки став, нам стали писати в газетах, в передових статтях, що це єдиний, останній, там було ще російською мовою, хазяйственник, який отримав фундаментальне знання з економіки, він працював у різних сферах. Тобто це для нас єдине, ну, сподівання нам. І от коли ми отримали це єдине сподівання нам, він почав вже виступати.
Я налагоджений працювати з цим парламентом. Я налагоджений працювати з усім складом парламента.
І пам'ятаю, як подивишся на нього десь там у телевізорі, виникає таке дивне почуття, чи він сміється сам із себе, що виставляє себе в таких ситуаціях, чи у нього навмисно його бригада і його команда робить так, щоб виставити, щоб поглуздувати з нього. То він скаже щось не те, то він придумає таке, що ну взагалі йде проти суспільства, проти розвитку. І сидиш і дивуєшся, ну надо ж так підібрати собі людей, свою команду, щоб вона тебе так ото, ну, опускала.
З моменту призначення у 2002 році Янукович став батьком мемів, а його численні розмовні та поведінкові ляпи прозвали янукізмами.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
І ще один яскравий політичний образ з'являється у 2002 році. Паралельно з парламентською діяльністю Юлія Тимошенко розпочинає шлях до звання впізнаваного стильового символу. Відтепер вона жінка з косою. Політичний бренд, який формує не тільки візуальний імідж, а й меседж, національна ідентичність. Вінок з коси не лише українська зачіска, але саме Юлія Тимошенко зробила цю косу фірмовою. Як інформаційний привід вона використовувала косу по повній, прилюдно розплітала, влаштовувала майстер-класи з заплітання, з'являлася без коси, що також привертало до її персони додаткову увагу. Завдяки тодішньому образу Тимошенко коса вінком стала світовим фешн-трендом середини нульових. Ця зачіска з'явилася в луках Живанши, Москіно, Меттью Вільямсон та інших будинків мод. А сама власниця образу у такий спосіб привертала увагу виборців.
Деякі люди казали: Боже, як я її ненавиджу, але вона така красива, така красива, отому я її вибрав. Бачите, знову ж, це питання, тобто люди мислять не розумом, а оцією емоцією. І, звичайно, знову ж таки, вона ж зіграла оцією косою, що це ж не просто імідж. Тобто вона підібрала так, щоб начебто бути ближче з народом. Тобто ось вона, ріднесенька, я ж така, як ви. Ну, незважаючи навіть на те, що вже ніхто коси не носив, але все ж таки у нас є архетип, людина з косою, це начебто щось, ну, таке рідне, щось таке із джерел іде, і тобто є певна довіра. А якщо є довіра, то, можливо, вона знає, як робити. Вона могла часами говорити. І вона каже, і каже, і каже, і каже, ти сидиш, ти забув, що було спочатку, а вона ще навіть, ну, скажімо так, не втратила сили. І що цікаво, вона завжди каже, ну, скажімо, вірно, але її практичні дії і те, що вона нам пропонувала як лозунги, тобто, ну, це величезна прорва.